Безліч образ, образів чи образів... Хто... я не знаю і не питай. Як наркоман без оман. Як в артиста ролі нарцис. Як самурай я мандрую сам у рай. Не страшно в пустоті, без надій, без ума наодинці та вільним без меж. Та які ж гарні звуки твоєї душі... Ти кажеш, сама не знаєш, звідки вони у тебе беруться. Знаєш, знаєш. Хіба ж не якось так стається? Десь там, на глибині, народжується, на язику плететься, в грудях б`ється, назовні рветься. Хіба ні? І римами сплітається в вірші, в натхненні провидіння. Можливо, так це називається, коли себе відкриваєш, щастя віднаходиться і виливається, торкається до струн іншої душі.